Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні у нас на порядку дуже цікава ікорна тематика. Ми поговоримо про те, як правильно вибрати чорну ікру для вашого новорічного столу і не тільки. Дуже вдячна за поради Імре Куусе, майстру ікорних справ та господарю компанії Elisseeff Caviar. Він розповів нам всі секрети, які допоможуть вам зорієнтуватися у світі ікри. Перше і найголовніше правило – звертайте увагу на дату виготовлення та термін придатності. Свіжа ікра завжди буде найкращого смаку. Ікра відрізняється за кольором, розміром і навіть смаком в залежності від виду осетра, який її виробив. Існує більше 20 різних видів осетра, не враховуючи гібридів. Раніше ловля риби в Каспійському морі була дозволена, але сьогодні це заборонено. Зараз більшу увагу привертають інші види риб, такі як сибірський осетер або гібрид адріатичного і сибірського осетра. Вибирати ікру гібридів рекомендується, коли хочеться отримати якісний продукт за доступною ціною. Дехто навіть вважає їх смак більш приємним, ніж смак відомих видів осетра. Є важлива порада від Імре. Завжди звертайте увагу на те, щоб на упаковці було вказано латинську назву риби. Це є обов'язковим по закону і допоможе уникнути підробок. Наприклад, ікра севрюги повинна мати латинську назву Acipenser stellatus, російський осетер Acipenser gueldenstaedtii, білуга Huso huso, сибірський осетер Acipenser baerii, атлантичний осетер Acipenser naccarii. Також майте на увазі, що чорна ікра не завжди чорного кольору. Найякісніша ікра може мати темно-зелений або коричневий відтінок. Це може бути ікра російського осетра або інших високоякісних видів риб. Зверніть увагу на ціну. Гідна чорна ікра не може коштувати менше 5000 гривень за кілограм у магазині. Дешева ікра зазвичай є гібридною і за смаком не зрівняється з ікрою справжнього осетра чи севрюги. Щодо смаку, якщо ікра гірка, це означає, що вона не свіжа. Щоб скористатися найкращими враженнями від чорної ікри, варто одного разу купити дорогий продукт від надійної компанії. Ви запам'ятаєте смак якісної ікри і будете знати, чого шукати. Обирайте непастеризовану ікру. Пастеризована ікра стає більш щільною і твердою, а насправді вона має бути м'якою і танути в роті. Дуже хороший гібрид на сьогоднішній день – це гібрид білуги і сибірського осетра. Ікринки розміром трохи більше 3 мм. Риба швидше росте, ніж чиста білуга. Її простіше вирощувати, і смак ікри дуже чистий, приємний і ніжний. Дякую, що подивилися це відео. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і пишіть свої коментарі. До нових кулінарних пригод!